Івано-Франківськ готується до одного з найпопулярніших молодіжних свят – Міжнародного дня студента. В Україні ця дата офіційно затверджена 14 років тому. Вже цими вихідними до святкування долучиться і обласний центр Прикарпаття. У Івано-Франківську налічується понад 100 тисяч спудеїв. Наразі місце дозвілля вони поки обирають. А з ким святкуватимуть, знають напевно у колі близьких друзів та одногрупників.
Я ще не знаю, бо я перший курс тільки і буду. Надіюсь, воно буде, ну, як сказати правильно, воно пройде з користю, щось нове побачу.
То я ще не вирішила, принаймні, ну, думаю, з групою зберемось десь і просто посвяткуємо. Це є велике свято для студентів, для всіх і для мене також.
Ми вже не студенти, але аспіранти, думаю, мають право на це так само. Ну, не знаю, якесь кафе чи що.
Це свято також не омине іноземців, котрі навчаються у Івано-Франківську. Серед них уродженець Кот-д'Івуару Парком Наог. Першокурсник університету нафти і газу розповідає, на його батьківщині також відзначають День студента. Втім, без споживання алкоголю.
У нас це такі курити та пити не це погано, я так можу казати. І якщо треба бути здоровим, не треба курити і пити. І якщо теж ти студент, ти не можеш пити і курити, тому що ти знаєш, що вже це погано.
Основні заходи відзначення свята спудеїв відбудуться у неділю. У всіх храмах міста духовенство відслужить літургію. А ввечері на Вічовому майдані відбудеться концерт з молодіжною шоу-програмою «Франківські виконавці франківським студентам».
У кожному вузі, в кожному навчальному закладі, звичайно, що є своя програма, свої заходи. Враховуючи, що вузів достатньо багато, то таким чином свято буде достатньо гарне, і я сподіваюся, що ексцесів якихось не відбудеться.
Домовитися з нашим міським управлінням міліції, посилене патрулювання, тому що студенти народ молодий, енергії багато, щоб не було ніяких ексцесів.
Історія започаткування Міжнародного дня спудеїв походить з 1939 року, коли нацисти репресували понад 1000 чехословацьких студентів. На рівні ООН цей день відзначили як свято у 1941 році. Іларіон Іваненко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.